Понеділок, четверте серпня, ви дивитесь новини на одинадцятому в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Поранено чотиримісячне немовля. Окупанти поцілили еф пі ві-дроном по житловому будинку у Марганецькій громаді. В якому стані дитина та її матір. Він називав українців фашистами, а його п'єсу досі грають у Дніпровському театрі Шевченка. І навіть не збираються прибирати з репертуара. Чому? Театральний скандал у Дніпрі.
Росія намагається знищити нас, звичайно, фізично, але також і намагалася знищити завжди культурно. Це скоріше мене тригерить як просто людину, як просто українця, патріота своєї країни.
І водійка дніпровського тролейбуса стала зіркою соцмереж. Чому пасажири вже прозвали її Барбі?
Біла сукня, поясок в мене і до сумочки, как бы поясок, заколочки.
З артилерії та еф пі ві-дронами росіяни б'ють по Нікопольщині. Поранено чотирьох людей, серед них чотиримісячна дівчинка. Вона у важкому стані. Протягом вчора окупанти понад двадцять разів били по району. У громадах понівечені приватні підприємства, крамниці, адмінбудівлі, дитсадок та чотири багатоповерхівки. Більше новин про Нікопольщину та боротьбу її жителів проти російської агресії дивіться сьогодні на Ютубі одинадцятого в нашому спецпроєкті про Нікополь. А ми продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині пришвидшили евакуацію з прифронтових сіл через загострення ситуації на Донеччині. В прикордонних громадах населення вивозять у посиленому режимі. Про це повідомляє гуманітарна місія «Проліска». З Межової людей евакуюють броньовані авто поліції, волонтери вже не можуть туди заїхати. Лише за третє серпня вивезли сто вісімнадцять осіб, з них п'ятнадцять – це діти. Безперервно атакують російські еф пі ві-дрони. Це реальність, в якій виживає Межова на Дніпропетровщині. Російські безпілотники там буквально кошмарять цивільних, полюють на автівки та людей. Через смертельну небезпеку з селища вже виїхало близько половини жителів. В громаді закриваються магазини, постійні перебої з електрикою і телефонним зв'язком. Тому селищна рада рекомендувала всім установам перейти на дистанційку. Що розповідають люди, які попри небезпеку залишаються в селищі? Репортаж нашого Євгена Коптєва.
Птахи співають, і чутно, як літають дрони.
Якщо вам докучають спека, сирена чи комарі, то це ніщо у порівнянні зі звуками о четвертій ранку в Межовій на Дніпропетровщині.
Ось так звучить ранкова межова.
Поряд немає жодних військових об'єктів. Звичайне селище. Дрони падають наче навмання, розповідають жителі. Доброго дня. Ми з Дніпра журналісти. Скажіть, це який день так гучно у вас?
Це піздець, це вже, ну, з, з, з неділі. Тільки так, вирізай, тому що я, я зараз на емоціях приїхала до брата. І сьогодні, вчора в обід була нормально все, сьогодні я глянула, стекла повилітали. Позавчора степ горів так, що мама рідна не горюй. Ой, не дай Бог, ой, Боже, связь появилася, Господи. У нас вже який третій день нема взагалі. Оба.
Жужить?
Оба. Пацани.
Під дерево.
Прости, Господи. Та що ж мені оце на старості год отак?
Під дерево.
З Крима, в Криму осталася квартира трьохкомнатна, прийшлося в чотирнадцятому году тікати.
Пані Наталя одночасно приглядає за кількома хатами сусідів, які виїхали з Межової.
Я одна, п'ять хат охраняю тепер. Як я оце брату позвоню і скажу, що ну, благо жінку з, діт, з дітками вирядили до родичів. І тиждень назад матір забрали.
Бережіть себе.
Та бережем.
Межова, будній день. Що відбувається, самі бачите, літають дрони, а люди лякаються і ховаються під деревами. У цій аптеці, окрім ходових препаратів, перекису і пігулок від високого тиску, люди купують заспокійливе і снодійне.
Да.
І для сну мені. Ну то мелатонін форте, по-моєму, був, а так, щоб трошки.
Немає в мене мала.
І один одному розповідають, як минула ніч і куди прилетіло.
Мамку вчора ранила під двором. То ти що? Дрон в стовбу валив і осколок отакий відвезла вчора, витягли.
Працюють у Межовій і продуктові магазини, щоправда, не всюди можна розрахуватись карткою.
Налічка, якщо, да, якщо на карту можна.
Банкомат ось сюди? Банкомат справно видає готівку, будь-яку дозволену суму. А тут люди жваво обговорюють, як машиною втікали від ворожого дрона.
Оце за дубки, як тільки переїжджаєте, посадочка така, і оце він нас пошти до поворота на цей переїзд. Оце він нас гнав. А потім він просто упав у поле. Ну, чи заряд, може, кончився, чи бог наш.
У Межовій безкоштовно роздають питну воду. Із пластиковою тарою люди стоять у черзі і набирають хто скільки бажає.
До ЦНАПа і навпроти.
Угу. І це безкоштовно?
Безкоштовно, так. Да.
У Межовій залишаються здебільшого ті, в кого міцніші нерви, або ті, кому нема за що і до кого виїжджати. Щодня людей евакуюють волонтери і гуманітарні організації. Безкоштовно.
Як такової паніки не, я не бачу, не спостерігається. Люди, можливо, за того, що є велика активність еф пі ві-дронів, то люди, хто переживає, то ну, у кожного різний поріг переляку, да, страху і тривоги. Це адміністрація тут на місці, ми все бачимо. Звертатися до адміністрації. Адміністрація робить попередні списки, потім передає нам. За сімнадцятого липня поточного року, коли почалася така велика ескалація, то Дніпропетровщина та Донеччина, от на зараз нашої команди було евакуйовано понад тисячу двісті п'ятдесят людей. З них було там понад двісті шістдесят – це маломобільних, важкохворих, поранених людей, це спеціальним медичним транспортом.
Через терор російських еф пі ві усім установам селища рекомендовано перейти на дистанційний режим роботи. Станом на тридцяте липня усіх дітей з Межової евакуювали в безпечні райони, повідомили у сільраді. Точну кількість населення громади встановити не можна, бо деякі жителі, які раніше виїхали, повертаються. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Масштабні пожежі спалахнули на Одещині. Окупанти обстріляли область шахедами. Найбільших руйнувань зазнав радіоринок. Там вигоріли десятки торговельних павільйонів. Також вогонь зайнявся у покинутому гуртожитку та приватному будинку. Обійшлось без загиблих та поранених. А Донецький аеропорт російська армія планує використовувати як нову локацію для запуску ударних дронів по Україні. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, це становить небезпеку, бо стартовий майданчик ближче до фронту, а це зменшить час для реагування українській П П О. Готувала теракт у центрі Дніпра. Ес бе у затримала російську агентку, двадцятидев'ятирічну жінку з Вінниці. На завдання російських спецслужб вона планувала вибух біля адмінбудівлі правоохоронців. У жінки вилучили вибухівку і затримали її при спробі втечі. Зрадниці загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Зливав російським спецслужбам геолокацію військової частини, де сам же і проходив підготовку. На Дніпропетровщині Ес Бе У викрила крота, якого завербували одразу після мобілізації. Агент мав служити в бойовій бригаді Державної транспортної служби. А головним завданням зрадника було коригування повітряних атак Ер Еф по силах оборони у Дніпропетровській області. Слідчі повідомили запроданцю про підозру, зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Жителя Кривого Рогу затримали за підпал автівок в Одесі. двадцятидворічний чоловік кілька тижнів тому знищив два автомобілі на одній зі стоянок. Підпалив пляшку з легкозаймистою сумішшю та кинув її на «Мерседес-Бенц». Вогонь перекинувся і на припаркований поруч Бе Ем Ве. Після скоєного палій повернувся до Кривого Рогу, де його і розшукали правоохоронці. Під час обшуків вилучено речові докази. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі. Троє людей загинули під час потужної пожежі у Кривому Розі. Займання сталося в одноповерховій виробничій будівлі у Покровському районі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що це пекарня. Внаслідок трагедії загинули двоє чоловіків двадцяти років та жінка п'ятдесяти років. Наразі триває гасіння пожежі на загальній площі тисяча квадратних метрів. Працюють понад тридцять рятувальників та дванадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Називав українців фашистами, після Революції Гідності виїхав до Росії, бо не хотів вітатися, цитую, бандерівськими гаслами і активно підтримував ворожу пропаганду. Але попри це його п'єси продовжують ставити у Дніпровському національному театрі імені Шевченка. Черговий театральний скандал у Дніпрі. Цього разу через постановку «Хто кому Рабинович». Її автор Ігор Афанасьєв, російський драматург та екс-режисер театру російської армії. Чому його вистави досі ставлять на українській сцені, чому театр навіть не збирається їх видаляти з репертуару і що про це думають в Міністерстві культури? Наша Олександра Максименко з'ясовувала.
Когда я увидел, что мимо Бабьего Яра идут фашисты с факелами, это еще было понятно, но вернулись фашисты.
Називав українців фашистами. Це Ігор Афанасьєв, російський режисер, актор, драматург. Попри таку позицію, досі заслужений діяч мистецтв України. До дві тисячі чотирнадцятого жив та працював в Києві, але після Революції Гідності не витримав та виїхав до Росії. Причину переїзду не приховував. Працюючи в українському театрі імені Франка, не хотів вітатися, цитую, бандерівськими гаслами.
И когда на собрании э, Национального театра директор стал заходить и говорить «Слава Украине», а весь театр стал подниматься и говорить «Героям слава», А я стал молчать. А меня спросили, а почему вы не приветствуете нашим национальным приветствием? Я сказал, повторять бендеровское приветствие я никогда вслух не буду.
І саме його п'єсу «Хто кому Рабинович» досі грають дніпровські актори в Національному академічному українському театрі імені Шевченка. П'єса висміює жадібність, демонструючи, як матеріальні інтереси змінюють ідентичність. В основі історія про мільярдерку, яка залишає спадок своїй собаці. Доглядати за нею має пан Рабинович. Та після оголошення заповіту місто охоплює справжній ажіотаж. Люди змінюють прізвища та віросповідання, прагнучи стати Рабиновичем.
З усіх вікон лунає єврейська музика. Тисячі людей прогулюються в єврейському одязі і можна почути розмови на мові шалом алейхема.
Утім, питання не до вистави, а до її автора. Кирило – ветеран російсько-української війни. Чоловік переконаний, ставити твори російських драматургів, особливо зараз, неприпустимо.
Росія намагається знищити нас, звичайно, фізично, але також і намагалася знищити завжди культурно. Да, тобто забороняти мову, забороняти якісь проукраїнські позиції, винищувати українську інтелігенцію і так далі, так далі. Це скоріше мене тригерить як просто людину, як просто українця, патріота своєї країни.
Але не просто російське походження драматурга тригерить ветерана, а свідома антиукраїнська позиція Афанасьєва, який до того ж працював у Центральному театрі російської армії.
Людина, яка е, ставить свої там вистави в е, театрі російської армії, да, без, при тому, що і в двадцять третьому році каже про те, що е, ну, що там фашисти в Україні і так далі. Ну, це людина, яка каже чітко російські наративи. От чітко наративи російської пропаганди.
А ось ще один красномовний приклад. Відповідь Афанасьєва у Фейсбуці дружині Героя України Ігоря Поклада після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Где ты была, когда восемь лет месили граждан Украины на Донбассе? Ты понимала, что в их домах гадят на полу и купаются в их саунах? Ты об этом кричала в соцсетях?
Він заслужений діяч мистецтв України, перевірте, і це звання з нього не знято. Він багато зробив для української культури в Київському мюзик-холі, в театрі оперети, багато постановок його.
А так, попри усю одіозність автора п'єси, коментують свою позицію у Дніпровському театрі Шевченка. Валентина Галацька – керівниця літературно-драматургічної частини театра. Жодних причин прибирати з репертуара Афанасьєва не бачить. Навпаки, каже, він зробив значний внесок в українську культуру. До того ж, наголошує, вистава абсолютно проукраїнська.
Ця вистава була поставлена задовго до російської агресії в дві тисячі двадцятому році. І там звучить і сучасна підтримка України воєнної, Так що, будь ласка, і козацьке, дуже цікаві там номери в нас хореографічні щодо козацького минулого саме України.
Втім, у театрі зазначають, п'єсу ставлять не часто, лише кілька разів на сезон. Аби дізнатися, як на такий репертуар реагують ті, хто фінансує театр, ми звернулися із запитом до балансоутримувача Дніпропетровської обласної ради. Отримали таку відповідь.
Відповідно до пункту першого статті п'ятнадцятої Закону України про культуру, заклади та працівники культури вільно розповсюджують та популяризують з дотриманням вимог законодавства твори літератури і мистецтва, самостійно визначають репертуар.
В обласній раді підкреслюють, що заборонити виставу можуть лише за наступних умов.
Обмеження або заборона публічного виконання чи публічного показу театральної постановки можливі за рішенням суду у випадках, якщо публічне виконання чи публічний показ творів театрального мистецтва використовуються для закликів до ліквідації незалежності України, зміни конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підриву її безпеки, пропаганди війни, розпалювання міжетнічної, расової та релігійної ворожнечі.
І це абсолютно не стосується автора твору. До речі, глядачі вистави щойно дізнались від нас про антиукраїнську позицію Афанасьєва, були дуже здивовані. Чи знали, хто автор її?
Не знала. От зараз тільки дивилася, читала, зараз буду дивитися ще. Це боляче. Це боляче. Не хотілося б, звичайно. Зараз не читаю нічого російською, не дивлюся нічого російською.
Тут можна дуже довго все розповідати. Тут важко, тут кожне слово можна в різному напрямку піти. Це важко, це важке питання.
Мистецтво – це, мабуть, в не політиці, як і, і церква.
Як до цього ми ставимося?
Це дуже погано. Як це, як можна поставитись до цього? Дуже погано.
Чи будуть в Україні обмежувати вистави, принаймні відверто антиукраїнських авторів? Питання відкрите. З інформаційним запитом ми звернулися до Міністерства культури, аби з'ясувати, чи схвалює саме міністерство постановки Ігоря Афанасьєва та чому його досі немає в санкційних списках. І головне, чому той, хто називав українців фашистами, досі є заслуженим діячем мистецтв України. Однак відповідь поки не отримали. Не виключено, що саме через це Дніпровський театр Шевченка під час геноцидної війни, в якій росіяни знищують українців, продовжує ставити п'єси російських та радянських авторів. Окрім Ігоря Афанасьєва, у репертуарі твори росіян Григорія Горіна та Олександра Волкова. Олександр Максименко, Тарас Іванов, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині медики проводять тиждень інформування з протидії вірусним гепатитам. Тільки за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого в області зареєстрували понад триста випадків гепатитів Б та С.
Хвороба часто має безсимптомний перебіг, але може призвести до цирозу та раку печінки. Втім, якщо вчасно її виявити та розпочати лікування, гепатит відступить. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб наголошують, аби уникнути захворювання, варто вакцинуватися та обов'язково раз на рік проходити тестування.
Перші ознаки гепатиту можна запідозрити, коли у вас з'являється жовтяниця шкіри, може бути пожовтіння склер. Потім пізніше вже темніше моча. Заразитися можна насамперед брудна вода, це у нас водойми можуть бути, це гепатит А. А гепатит Б і С насамперед у нас тридцять три відсотки татуаж роблять, манікюр, педикюр. Ну, зазвичай це не салони, а на дому, коли користуються послугами на дому.
І про зірку соцмереж, якою стала водійка дніпровського тролейбуса. З яскравими заколками та в сукнях саме так Світлана Батлер щодня приходить на роботу. Бо не тільки професійно кермує дванадцятим тролейбусом, а й дарує пасажирам гарний настрій. Її образи вже стали впізнаваними серед дніпрян, а сама вона зіркою соцмереж. Чому з водійкою зустрілася наша Анастасія Шуляк.
Біла сукня, поясок в мене і до сумочки, как би поясок, ну і заколочки.
Вбрана з голочки, пані Світлана готується до початку робочого дня. Чіпляє на волосся яскраву заколку та поправляє сукню. Саме так виглядає на своєму робочому місці, навіть попри те, що керувати тролейбусом зручніше у спортивному одязі. Саме це відео і зробило Світлану Батлер більш впізнаваною серед дніпрян. Кадри з водійкою тролейбуса у яскравому образі, наче Барбі, швидко розлетілися мережею. Втім, каже жінка, до такого амплуа вона прийшла не одразу.
Не завжди я була там гарною, і все давалося мені з боротьбою. Зараз просто що робота мені дана от Богом, і завдяки цій роботі я якось відкрилась, розкрилась, що мені природа допомагає.
На ранкові збори, каже Світлана, не витрачає багато часу. Відкриває шафу із десятка своїх суконь, обирає ту, що пасує під настрій.
Керівництво мені дозволило <laughs> юбку, плаття, ну, чого б не радувати людей і, ну, <laughs> бути гарною.
Вже п'ять років жінка працює в електротранспорті. До своєї дівчинки, саме так називає тролейбус, на якому курсує містом, ставиться з любов'ю та повагою.
І коли бачу її, зразу глаза загораються, це моя дівчинка, дівчинка моя. Я підходжу до неї, трогаю. Ну, від неї дуже багато залежить. І мій, мій настрій з нею дуже пов'язаний, тому який в мене настрій, так воно потім їздить, не ламається.
На сукню вдягає світловідбиваючий жилет і вже готова до виїзду на маршрут.
Пліч-опліч зі Світланою працює пані Валентина. Вона кондукторка. Від колеги не відстає, теж у модній сукні. Каже, у такій атмосфері та з такою напарницею працювати одне задоволення.
Добра водійка, добра і людина, красуня. Дуже багато в неї позитиву і, і другим вона дає свій позитив.
Пасажири, хоч і заклопотані своїми справами, втім завжди звертають увагу на водійку.
Це завжди приємно, коли людина виглядає гарно, красиво.
Інші жінки подивляться і, мабуть, теж так і будуть робити. Приклад.
Світлана тисне на педаль газу та везе людей з житломасиву «Перемога» до центру. Запевняє, навіть попри такий складний час для країни, треба налаштовуватися на краще та випромінювати світло. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Перше золото за п'ятнадцять років. Дніпрянка Рафаель Казбекова здобула перемогу на чемпіонаті світу серед юніорів зі скелелазіння. У фінських Гельсінках шістнадцятирічна спортсменка виграла півфінал у дисципліні «Трудність» і стала єдиною учасницею, яка дісталася вершини траси. У фіналі випередила конкуренток за додатковими критеріями та здобула перемогу у віковій категорії Ю сімнадцять. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують вдень тридцять градусів, вночі плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і побачимось.